Загиблих героїв вшанували на Коломийщині. Громада вже втратила у російсько-українській війні майже 500 захисників. Родинам полеглих керівники області вручили державні нагороди посмертно та подякували за героїзм і мужність їхніх батьків, братів та синів. Під час зустрічі обговорили й актуальні проблеми. Голова ОВА Світлана Онищук визнала недоопрацювання місцевої влади та пообіцяла виправити ситуацію.
Дуже важливо, що була комунікація, що були відповідні знання, щоб наші ветерани і ветеранки, родини героїв знали про всі програми, які є сьогодні на державному рівні, які є на обласному рівні, і щоб мали можливість скористатися цими програмами. На Коломийщині відбулася дуже важка зустріч. Саме родини героїв дуже мали багато проблемних питань і відчувається, що є десь недокомунікація. Болісно сприймають родини героїв наші зараз, коли немає комунікації з керівниками органів місцевого самоврядування, коли кошти спрямовуються на благоустрій, на бруківку чи на фонтани. Дуже важливо сьогодні, я про це звертаю увагу, спрямовувати кошти на головні потреби.